Дивіться, який довгий трак, довгий трак. <laughs> Навіть собі не уявляю, як я буду на цьому їздити. Ух. Але спробую, спробую, що робити, діватися нема куди. <laughs> Там ще один хлопець з України сигналить мені. Банда українців тут. Банда українців. До речі, я. До речі, я на автоматі, а ті решта українців на механіці. Але всі, в принципі, переходять вже на автомати, я не знаю, чому вони. Може, їм просто по приколу вчитися зараз на, на цьому, на механіці. Що стосується мене, то я на автоматі. На автоматі легше здавати і на автоматі. Механіка просто багато уваги перебирає на себе. А це така здорова махіна, що легше, коротше, на автоматі, чесно. Давайте я познімаю трохи. Що ти вже шариш чи ні? Шариш?
Ні.
А ось Влад зараз робить backing, backing. Давай. Теж готується до екзамену. У нього через неділю, а в мене вже через два дні. Давай, давай. Молодець.